Всім, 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 всім привіт, друзі! З вами я, Іван, і це нове відео про Brawl Stars. Вийшло місячне оновлення в Brawl Stars. І як ви вже бачите, тут є нові скіни на фарфорового Вольта та на фарфорову Пьорл. І як в мене немає цей Пьорл, то я буду іспитувати Вольта. Ой, забувся. Зараз заберу. Так. Так. Як ви вже помітили, в магазині ніяких подарунків не було, тому що я їх всі забрав. Но за завтра може і появитися. Так, атака в нас яка? Як будто ракета якась летить. Ну, це не ракета. Ні. Наче якогось китайського Бравл Старсу це занесли. Ми ж не китайські, а чого вони нам це прислали? Може, інші. Ну, радуюсь тим, що є. Так. О, у нас якісь крила стають позаду. Так. Ні, ну, в принципі, нормальний. Такий. А тепер давайте грати в Brawl Stars. Так, вибираємо бійця новий світ. Ну, наприклад, Ніту. Зараз ми пограємо в арену.
Як я вбиваю, що робити? Ні, ну, понимаєте, це швидко йде так. Зараз ми тут все виносимо. Треба тепер главну арену. Головну арену. Зараз тут мене вб'ють, але я їх вбивати. О, непогано знесли. 30, 20 відсотків. Поки навіть не знесли.
Double takedown!
О, ну. Так, скільки там? 16 кубків, скільки? Нічого собі, я не знав, що так фармиться. Я.
Чуєте, непогано так карта. У нас противники ці 5% лише завдали удару і все. Вони більше не допоможуть. Да. Успокоїтесь.
Super rare.
Так, а тепер. Ну, що ви думаєте? Що я вибрав? Ну, звичайно ж, сила. І все. У нас вже максимум, і через 7 днів я це відкрию. А тепер пора вже забирати радість. Тому що в мене нічого не падає, і я просто збираю на сладость. Бо в мене немає ні одного з них немає тих бійців, тому що в мене не падає. Ну а з вами був я, Іван. Всім до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.